Розпочався купальний сезон. Якісь поради, застереження від вас, з чим ви можете стикатися, е, коли людини, люди мають ускладнення після купання?
Ну, які можуть бути проблеми після купання щодо лор-органів? Застереження особливо повинні бути тим пацієнтам, які мають хронічні хвороби вуха. Тобто, якщо вони мають е, хронічний отит, от, якісь перфорації барабанної перетинки, е, яка не лікована, не оперована. Такі, такі люди повинні знати, що їм, е, що їм купатися не можна, тому що вода річкова може попасти в вухо і це спричинить до гноєтечі. Для інших людей якихось застережень немає. От. Єдине, що, що якщо в якоїсь людини, в когось виникне після купання в відкритих водоймах зниження слуху, зниження слуху, або після бані може бути, після басейну, чи після відкритої водойми. В такому разі, якщо виникне зниження слуху, тоді треба звернутися до отоларинголога. Скоріше всього, в такої, в такого пацієнта є сірчаний корок, який треба вимити, та й, та й все. Або профілактично, або профілактично, перед тим, як е, йти купатися, то треба, якщо особливо для тих людей, які схильні до утворення сірчаних корків, тоді їм треба профілактично прийти до отоларинголога, помити, е, помити вуха і таким чином спокійно собі, собі купатися і так далі.
А оце подути в ніс, коли закривають ніс, е, воно може там таку елементарну першу допомогу?
<clears throat> Ну, бачите, ні, це вже стосується, це вже стосується зовсім іншого. Це подути в ніс, це стосується, коли у людини тубоотит. От. Або коли, наприклад, в літаку, на, на, в літаком піднімаємося на висоту і закладає вуха, або десь в гори піднялися. Е, тоді, тоді так, тоді так, треба продути вухо, так, от закривання, це називається метод Вальсальви.
Мгм.
А тоді, тоді треба. Щодо якихось інших порад, щодо водойм, немає, немає.
А то, що пострибати там на, на якійсь нозі, коли заклало.
Ну, це може допомогти, але, скоріше всього, це свідчить про те, що внаслідок попадання води в вухо, там був сірчаний корок, і, ну, можна, можна різні пострибати, мож, можна так, такий масаж зробити. Може, це допоможе. Може.
Мгм.
Може, не допоможе. <clears throat> Якщо не допоможе, значить...
Тоді вже до лікаря.
Так, є, є ще хочу застережити, що, або нагадати, що є, є в продажі різні краплі вушні, які розчиняють які розчиняють сірчані корки. Ну, треба спитати, вам порадять. Не буду говорити, які саме. От, є різні, різні камені, є, є вибір хороший.
То їх після купання, якщо
Якщо е, так, можна і до, до купання профілактично, а можна і після купання, коли вже заклали. Вони можуть розчинити сірчаний корок і не треба буде звертатися до отоларинголога. А може, може по, по ситуації все.